Любов до ближнього, яка виявляється в тому, що ми не робимо або не пропагуємо, або не демонструємо нічого, що може призвести до шкоди іншому, і врешті-решт чисте серце перед Богом. І якщо Господь у вашому серці буде проговорювати в якийсь момент, що будь-що із культурного, масового, популярного нині продукту, воно викликає у вас застереження, я б радив вам зупинитися. Якщо ж ви відчуваєте, що ви можете подивитись на це просто з точки зору, щоб зрозуміти, добре це чи погане, але це не буде вами володіти, не буде вас захоплювати, ви можете робити певні кроки до тієї міри, доки не включиться ось ця червона лампочка вашої совісті, доки не виникне сигнал, який буде вам підказувати «зупиніться». І врешті-решт, як говорить Свята книга Біблія, нам все дозволено, але ніщо не має володіти нами. Нам все дозволено, але ніщо не має нас руйнувати. І я б сказав би навіть більше, нам все дозволено, але ніщо не має руйнувати віру людей, які є поруч із нами. Хай Господь дарує нам усім мудрості.